Зупинка Техбаза – одна з багатьох дивних міських назв, до яких звикло наше вухо. Зупинка знаходиться на дорозі, яка веде від шахти Артем один на Більшовик. Поряд шахта Родіна, колишнього рудника імені Карла Лібкнехта, поряд старе гірницьке селище Покровське. На початку двадцятого століття усе це вже існувало, тільки рудник називався по-іншому, а техбаза тільки створювалася. Аби відчути дух часу, варто ненадовго затриматися у Покровському або ж просто Покровці, як її коротко називають. Сюди ми приїхали з Едуардом Дворчуком, географом за освітою, мандрівником та краєзнавцем. Після прогулянки уздовж русла зниклої Саксагані, після огляду старої штольні та покинутого сланцевого кар'єру, ми зайшли до вулиць Покровки, всередину селища. Коли наприкінці дев'ятнадцятого століття виникли перші рудники, Покровка опинилася в самому центрі нового промислового району. Зазвичай від рудників до найближчих сіл було кілька кілометрів. Покровка в цьому сенсі стала виключенням. Дух старого гірницького селища відчувається тут і через століття. На Покровці й дотепер залишається безліч дореволюційних житлових будинків та господарчих споруд, збудованих повністю з аспідних сланців. З бутових каменів робився фундамент, а стіни викладалися зі сланцевих плиток. Зовні все це обліплювалося саманом, хоч іноді облицьовувалося цеглою. На одній такій цеглині навіть рік позначено – тисяча дев'ятсот восьмий. Біля цього будинку зупинив нас і наш гід.
За моей спиной находится один из сохранившихся домиков, э, который не только использовали в качестве строительного материала аспидный сланец, а еще и кирпич. Можно предполагать, что именно вот, э, хозяин этого дома был достаточно зажиточным крестьянином, по-, потому что он мог позволить себе купить кирпич, черепицу, поскольку ещ-, рядом еще дом находится крытый черепицей. Вообще о Покровке стоит сказать следующее, что здесь очень много сохранилось предметов старины. Тут можно найти старинную черепицу, которая изготовлялась на заводах Иванова, на Карнаватке. Очень много здесь образцов, самых-самых разных. Также здесь встречаются, вот, допустим, мы увидели столбы, основу которых составляют рельсы дореволюционные узкоколейные. Во дворах у жителей можно найти старинные дореволюционные вагонетки, они до сих пор у них, ну, лежат там еще с тех времен. То есть очень много таких ис-, старинных артефактов здесь присутствует.
Ось іще один типовий дореволюційний будинок. Зовні він виглядає по-іншому, однак він також збудований зі сланцю. Поряд із ним дерев'яний стовп, який підпирається рейками з вузькоколійки, що, ймовірно, теж залишилися ще від дореволюційних часів. Наприкінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття Покровка опинилася не просто поряд із рудником, а в центрі новонародженого Криворізького басейну. Тут виникло три великі рудники – Галковський, Шмаковський та Ростковський. Власником усіх трьох було Південно-Руське Дніпровське товариство. Всі три рудника мали передове на той час технічне оснащення, а для стабільної роботи потрібен був запас усіх необхідних засобів та матеріалів. На Шмаковському руднику вже на початку двадцятого століття стало до ладу електростанція. Вона працювала на вугіллі, запаси якого треба було десь зберігати. Отже, виникла необхідність створення складської бази для матеріально-технічного забезпечення трьох рудників – Галковського, Шмаковського та Ростковського. Так було до революції. А у перші роки радянської влади ось ці склади сучасної техбази отримали інше призначення.
И вот, в частности, вот эти склады, которые были созданы до революции для обеспечения производства, они стали использоваться в период военного коммунизма, то есть первый период восстановления Кривого Рога, они стали использоваться как то же самое складские помещения для хранения сельскохозяйственной реквизированной продукции.
Поряд знаходилося Покровське. Люди, які жили поруч зі складами, бачили, що відбувається із реквізованим добром. Після громадянської війни розпочинається відновлення рудників Кривбасу. Для координації усіх робіт було створено організацію «Райруда». Почати відбудову вирішили із тих самих трьох рудників, вже колишніх Галковського, Шмаковського та Ростковського. Звичайно, використовувалася все та ж дореволюційна складська база, створена Південно-Руським Дніпровським товариством. На відновлення звідусіль звозили працівників, мобілізували місцеве населення, однак забезпечити нормальні умови для роботи ні Райруда, ні будь-яка інша організація не могли. Грошей люди не мали, приватна торгівля була під забороною, а робочі отримували продовольчі пайки.
И максимальная норма составляла две тысячи семьсот калорий. Это для людей, которые выполняли тяжкий-тяжкий физический труд. Значит, вот этот момент, он говорит о том, насколько тяжело было восстанавливать Кривой Рог вот в, в этот период, в начальный период. Какие были запасы хлеба, рядом были запасы хлеба, и, и тут же рядом бушевал э, ужасный голод. И по этой причине э, жителям Покровки в особенности тяжело было на это смотреть, потому что вот это безобразие, оно творилось рядом у них на глазах.
Ціною неймовірних зусиль та терору криворізькі рудники були відновлені після революційної розрухи, а складська технічна база Південно-Руського Дніпровського товариства знову використовувалася для потреб виробництва. З часом навіть зупинка, яка тут виникла, отримала назву «Техбаза». У серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року, щойно Криворіжжя було окуповане, німці одразу й знайшли застосування численним складським приміщенням техбази. Протягом всієї окупації тут розташовувалися військові та провіантські склади. Тут взагалі був великий тиловий пункт. Для його роботи все вже було створено, передусім великі приміщення та під'їзні залізничні колії.
Во главе э, этой технической базы был немецкий комендант, немецкий управляющий, а помощником у него был украинец немецкого происхождения Дорн Христиан Христианович.
Християна Дорна в Кривому Розі знали більше під ім'ям Григорій. На цьому передвоєнному фото він у центрі. Народився тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, мав середню технічну освіту, закінчив технікум в Олександрії. Поряд жителька Покровки Любов Любченко, з якою Дорн одружився. Перед війною в них уже було троє дітей. Працював Християн Дорн вчителем. У тридцять другій школі він викладав історію та німецьку мову.
До сих пор еще на Покровке вспоминают, помнят его, помнят этот, а он жил на Покровке у родителей своей жены. Дом этот, где они жили, не сохранился. Сейчас там находится заправка. Но люди помнят эту семью, вспоминают о том, что это был э, хороший человек и хорошим учителем был, вспоминают вот добрым словом, вспоминают о том, что он организовывал э, новогодние елки, подарки детям э, раздавал. Но, тем не менее, факт остается фактом. Остался во время оккупации и сотрудничал с немцами.
В жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року під час стрімкого радянського наступу в Кривому Розі знаходилися передусім тилові німецькі частини. Вже не вперше доводиться чути від старожилів, як ці тиловики стрімголов тікали з Кривого Рогу, кидаючи все. Покинуті були й багатющі склади. Спогади про те, як змучені нужденністю люди йшли туди, аби хоч чимось збагатитися, живуть і донині.
Коли наші нажали, отут із Мішурін Рог перейшли сюди з П'ятихаток, то вони тут повтікали і бросили це все хазяйство на произвол судьби. А вийшло так, що німці втекли, а наші ще не прийшли. І тут люди кинулися розбирати то, що може. Ну і такий епізод мені розказував один, що дядько із Покровки схватив скат і котею. Куди йому треба той скат був, ну, Горне його по, через путі, там якраз переїзд, вона за переїздом. А тут якраз вернулися німці. Їде машина, якийсь чи генерал, чи хто він, чи може й не генерал, який офіцер невеличкий. Дивиться, коте, а той виліз з машини і до його, що гель, гель, до його, що ти там котиш? А той коте не, не обращав внимання, йому скат надо. Той винув пістолет і клац його у ногу, не встряв ногою, пробив йому ногу. О, ну, тоді було тепло, той ногою потіліпав, як скат коте. Той німець за голову взявся, рвонув, <laughs> більше він нього не стріляв. І, ну, думав, що робить? Ну, видно, чоловіку треба.
тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли звільнявся Кривий Ріг, Християн Дорн пішов з німцями. І тут знову треба повернутися до зображених на передвоєнній світлині. Це були три товариша. Зліва Євген Рачинський, Дорн та Григорій Смола справа. Вгорі подруга Рачинського та Любов Любченко. У молодих людей на грудях знак Ге Те О довоєнного зразку. Це була компанія кращих друзів, однак війна усе змінила. Григорій Смола став кадровим військовим, пройшов війну. Потім жив у Ленінграді. Рачинський після війни жив у Львові, чи був на фронті достеменно невідомо, а Дорн служив німцям. Після його втечі дружина з дітьми опинилася у вкрай важкому становищі. У той час дискримінацію відчували навіть ті, хто лише жив на окупованій території. А що казати про родину колаборанта? Жилося їм неймовірно важко, особливо в перші повоєнні роки. Дружина Дорна Любов Любченко, незважаючи на свою середньотехнічну освіту, ледь-ледь змогла влаштуватися прибиральницею в школу. Вже у вісімдесяті роки літній Дорн зміг приїхати до Кривого Рогу. На Покровці він прагнув відшукати сліди своєї родини. Чим закінчилися ці пошуки, невідомо. Старожилів, які пам'ятають війну, на Покровці залишилися одиниці. Ми зустрілися із Юлією Петрівною Пріймою. Вона народилася тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. На запитання, хто іще міг би пригадати окупацію, вона відповідала, що крім неї більше нікого не лишилось. Родина Юлії Петрівни приїхала на Покровку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з Софії Гейковки. Там батьки працювали вчителями. На руднику Карла Лібкнехта вони влаштувалися на роботу в семирічну школу. Батько завучем, мати вчителькою російської мови.
З того часу ми і живемо. Купили тут дім, ну і проживали до самої війни. Я навчалася в школі, брат теж навчався в школі. Отак проходило наше життя до війни. У сорок першому році почалася війна. Ну, Ну, а війна, а і в сорок першому році вступили в Кривий Ріг німці. Ну і почалося зовсім інше життя. Життя було дуже тяжким. М, Треба було якось вижити. А в сороковому році перед самою війною помер батько. І мати осталася з двома дітьми сама.
А попереду родину чекало ще одне випробування, щоправда, воно випало усім. Про початок війни на руднику дізналися, як і в усій країні, в день двадцять другого червня. Люди зібралися перед Палацом культури і слухали через гучномовець звернення Молотова. Однак Юлія Петрівна згадує й іншу деталь.
Коли почалася війна, ми якраз були у нашому дворце в клубі. І оце двадцять другого, оце я добре запам'ятаю, що двадцять другого июня вийшов керівник музикальний нашого цього Дома культури і об'явив, що почалася війна. А ми були у клубі, дивилися фільм, оце запомнилось на все життя, «Свято Святого Єргена». Оце я пам'ятаю добре, коли почалася війна.
Утверждаю.
Під час війни в окупації діти з матір'ю ходили по селах, вимінювали речі на харчі. тисяча дев'ятсот сорок третього року сімнадцятирічна дівчина потрапила в облаву. Зі станції «Червона» її та багатьох інших таких самих юнаків та дівчат відправили товарняками до Німеччини на примусову працю. Додому Юлія Петрівна повернулася тільки за три роки, тисяча дев'ятсот сорок шостого. А після війни Юлія Петрівна стала вчителькою.
Коли я повернулася, то була дуже велика розруха. І, звісно, часи були дуже тяжкі. Дуже тяжкі були, тяж, е, тяжко було жити. Но те, що населення в той час було сильно дружне. І з таким ентузіастом кинулися відбудовувати зруйноване народне хазяйство. Ходили ми на суботники, пом-, розчищали вулиці, е, каміння прибирали. Все це ми робили гуртом і разом вся молодь допомагала це робити.
Після війни на Покровці була лише одна вулиця. Поволі почалася розбудова селища. Відновлювався рудник імені Карла Лібкнехта. Його шахти Нова та Кім лежали в руїнах. Старожили згадують щорічні зниження цін, повсюдний ентузіазм, згуртованість та готовність до жертовної праці заради найшвидшого відновлення після повоєнної розрухи. Ще більше розширювалася техбаза. Вона перетворилася на центральний пункт, звідки надходило матеріально-технічне забезпечення до всіх рудників Криворіжжя.
Техбаза в своє время вона построєна ще до війни. Виповняла функції які? Якщо сюди привозили матеріали, допустим, для всього юга, бо сюди з'їжджалися получати матеріали із Закарпаття, із Харкова, із Крима. Деякі деталі треба було отримати тут. Централізоване було снабження. І тут получали ці матеріали. Зараз то розвозять по містах, а тоді получали тут. На цю базу в своє время, от після війни, вже я знаю, двадцять п'ятдесят п'ятому году, то привезли перві двадцятип'ятитонні самосвали для кар'єру. Це десь був п'ятдесят п'ятий, може п'ятдесят третій год. То вони прийшли на цю базу, і з цієї бази вже розвозили, ну, розбирали якось. Не возили ж по кожному об'єкту свої, ну, матеріали, а получали тут. Ну, на складі тут були різні вещі. Там лудла різні були, різні получали е, прибори, які там таких, може, не було тут е, тонких приборів, а грубі. То лудла здорові, стрілочні переводи були там в своє время. От вона для того і предназначалася, щоб е, отримати для Кривбаса матеріали, а тут вже розвозили по своїх містах по назначенню.
Техбаза практично не розширювалася, увесь час зберігала первісні ще дореволюційні розміри. І вже понад століття із таким сусідством живе Покровка. Щось змінювалося, але є й те, що лишається непорушним. Сланцеві паркани, старі хати і пам'ять про зародження у цих краях сучасного промислового міста.